You need to learn to shut up and listen.
Тепер тобі потрібно навчитися мовчати та слухати. Це справді важливий момент для бізнесу. Це дуже важливо, тому що я бачу, як багато людей роблять помилки саме в цьому. Я збираюся стерти свою чудову діаграму. Ти маєш рацію, більшість людей, як тільки вони починають свою справу, ні за що не заткнуться і не розкажуть про свій бізнес. Я знаю дуже багатьох людей, які заробляють гроші. І так, вони дійсно заробляють гроші. Але як тільки ти починаєш говорити про гроші, всі вони говорять тільки про те, як вони заробляють гроші, про їхній бізнес, про те, наскільки вони розумні, про інвестиції, своє его, про те, наскільки вони круті. Це тебе нічому не навчить. Ти вчишся тільки тоді, коли слухаєш. Тому що разу, коли я перебуваю поруч із людьми, які заробляють гроші, я не говорю про гроші. Зовсім інша справа, якщо вони мої друзі, я знаю їх вже. Давно спілкуємось один з одним. Але я маю на увазі, що якщо я зустрічаюсь з людьми, і вони бізнесмени, і всі говорять про те, як вони заробляють гроші, то я закриваю їбальник і слухаю. Тому що будь-хто так чи інакше заробляє гроші, знає щось таке, чого не знаєш ти. У всьому є якийсь урок, тому коли ти спілкуєшся з якимось багатим, ти повинен сказати достатньо, щоб переконати його заговорити, але сам не говори занадто багато. Чим більше ти говориш про свій власний бізнес і про те, як ти його ведеш, тим більше часу ти втрачаєш порожньо. Ти вже розумієшся на своєму власному бізнесі, ти вже знаєш, як ти його ведеш. Можливо, якщо ти прямо попросиш його про зворотній зв'язок, то скажеш: так, я займаюся цим, що ти про це думаєш? Але якщо ти хвалишся, я бла-бла-бла, я такий-то і такий-то, то ти просто втрачаєш час. Дозволь іншим людям висловитися, навчись у інших людей, які заробляють гроші. Навіть якщо вони працюють у галузі, яка повністю відрізняється від твоєї. Це не має жодного значення. Закрийся нахуй і слухай. Тому що хтось щось знає. Навіть Ден, з яким я провів 2 роки, не має значення. Ден був наркоманом, Ден навчив мене до хуя всього, реклами, продажам. Він навчив мене багато чому. У цього хлопця йобана проблема з кокаїном, яка не вкладається в нього в голові, і він навчив мене дечому. Немає нікого, в кого ти не міг би повчитися. Ти можеш повчитися у будь-кого, хто хоч щось розуміє у продажах чи в заробітку грошей. Отже, будь готовий закрити їбальник, коли спілкуєшся з цими людьми. Сиди, слухай, переймай це на практику. Будь дуже добре підготовлений.
Tell you another little thing we did at TT.
Наступний крок – це ти. Я розповім тобі ще одну маленьку річ, яку ми зробили насправді в телекомпанії. Мені щойно спало на думку, у нас була телекомпанія і ще одна компанія під назвою Ангел. Мені було 20 років і я був повним дурнем, я не знаю, чому я її назвав Ангел ТВ. І ось що ми робили, ми рекламували телевізійні компанії як звичайні люди. Якби у нас колись була компанія, яка була б справді близька до того, щоб зробити це, але з якоїсь причини просто не пішла б на крайні заходи, не купила б її, то тоді ми телефонували їм і пропонували їх від Ангела за невелику знижку.
Then we'd call them up
Тож давай припустимо, що ми пропонуємо комусь ціну 19 тисяч доларів, ми намагаємось отримати його, ми намагаємось отримати його, але в нас нічого не виходить. Тоді ми дзвонили їм як компанія Ангел і пропонували: у нас є одноразова спеціальна пропозиція. Запропонуйте 18 тисяч доларів і спробуйте закрити їх таким чином, навіть якщо це не принесе ніякого прибутку. Але суть у тому, що це ще одна дрібниця, яку ти маєш враховувати, ще одна маленька ділова порада. Якщо у тебе є така компанія, якщо у тебе є партнер, діловий партнер, або ти маєш кілька співробітників, з якими вони, можливо, не стали б взаємодіяти, якби Розмовляли з тобою у початковій організації, якщо ти дійсно намагаєшся отримати це замовлення і просто не можеш. Зрозумійте, це правильно, ви завжди можете спробувати виступити в ролі якоїсь іншої компанії та вести бізнес таким чином. Я знаю багатьох людей, які займаються цим. Я не говоритиму, хто саме. В різних галузях промисловості, які намагаються закрити свій бізнес, закривають багато компаній, але ці вперті ублюдки приходять разом з іншою компанією, забирають їх до себе. Мається на увазі, є ще дещо, про що ти можеш записати і подумати. Ми повернемося до цього питання пізніше в рамках твоєї університетської програми. Переходь за посиланням в описі в наш телеграм канал, там є вся інформація щодо курсів та щоденні пости.